Тріумфально відкрили сезон 2019 року пауерліфтери спортивного клубу «Вікінг» із Чорнобая. Силачі з малої батьківщини Івана Піддубного феєрично виступили на Кубку Спарти з окремих вправ пауерліфтингу. Учасники змагалися у двоборстві, жимі лежачі, становій тязі, екстремальному жимі, підйомі штанги на біцепс. Турнір відбувся у місті Хорол на Полтавщині. Це перші змагання року. Вони пройшли під егідою UPC – Комітету пауерліфтингу України.
Спортсмени після вихідних, після канікул новорічних і різдвяних входять в сезон. І такі турніри потрібні для того, щоб спортсмени, так сказати, набрали форму і підготувались до більш серйозніших змагань. Що може не радувати, не може не радувати, так це те, що змагання регіонального рівня, але така кількість учасників приїхало. З кожним роком учасники на таких змаганнях все більше і більше. В тому році, я пам'ятаю, було набагато менше учасників. От. І в такому місці, як Хорол, це дуже чудово. Організатор виявив, так сказати, бажання провести в Хоролі. Ми не заперечували, от, тому дали йому право провести ці змагання в місті Хорол. На початку березня у нас буде в Києві змагання Кубок Кия. І самий, так сказати, важливий турнір першої частини змагального сезону 2019 року, це буде чемпіонат України в Києві. Він пройде з 12 по 14 квітня.
UPC – одна з провідних федерацій пауерліфтингу в нашій країні. Брати участь у турнірах, які вона організовує для спортсменів, досить престижно. Тож і не дивно, що змагання у Хоролі, хоч і мали регіональний статус, однак зібрали рекордну кількість учасників. Атлети представляли 5 областей України – Черкаську, Київську, Полтавську, Кіровоградську та Житомирську. За Кубок Спарти боролася понад сотня найсильніших спортсменів України. Організатори півроку готували турнір, однак і вони не очікували на такий ажіотаж.
Дані змагання було заявлено 120 спортсменів у близько 150 номінаціях. Тобто для рівня регіонального, такого сказати, це дуже масштабний турнір. До нього ми готувалися майже півроку. Провів ці змагання заради пропаганди здорового способу життя для молоді, для того, щоб вони займалися спортом, продовжували займатися спортом, не забували, що спорт – це майже невід'ємна частина нашого життя.
Спортсмени розглядають Кубок Спарти як серйозний етап у підготовці до відповідальніших стартів. На таких змаганнях можна виявити можливі недоліки і за потреби відкоригувати тренувальний план, щоб потім вийти на пік форми і протягом року демонструвати свої найкращі результати.
Такого міжсезоння в нас і не було, тому що ми з командою поставили заздалегідь свої цілі на 2019 рік.
Ми закінчили доволі успішно 2018 на високому рівні, на високих позиціях, як клубному, так і індивідуальному. На 2019 була поставлена задача покращити і вдосконалити як рівень спортсменів, так і всієї команди, так і індивідуального рівня в цілому. Зараз наш склад збільшується, до нас приходять як молоде покоління, так і люди, яким вже за 30.
Почали підготовку ми з Гонтарем Валентином у січні місяці. Готуємось. Плани на майбутнє – це чемпіонат України. Ми готуємось. Сьогодні початок відкриття сезону у нас, місто Хоролі. Я пожав 100, 125, все нормально, все, задоволений.
Готувалися активно, плідно досить. Тобто міжсезоння проходило в тренуваннях, не було якогось розслабону чи перерви довготривалої. Постійно активно працювали, працювали в основному над помилками після минулого сезону і готувалися до нового сезону, щоб війти дуже активно і переможно.
Важко було готуватися?
Не важко, це вже як по колії, по накатаній ми йдемо, і якщо не робити перерв, то в принципі це вже як стиль життя стає.
Які плани на цей рік і на ці змагання сьогоднішні?
Сьогоднішнє змагання – це перше змагання в сезоні, тому план розігрітись, розім'ятись, виявити остаточно помилки, якщо, можливо, десь є, тому що кожна поразка – це такий лакмусовий папірець, який дає можливість допрацювати, доробити і на наступних змаганнях вже не допустити помилок, які були перед цим. Тому зараз наша задача вийти на той максимум, який є після міжсезоння.
Зараз я виступив на пожиму лежачи, виступив дуже добре. Тепер же мене чекає станова тяга. Надіюся вийти із цього, як сказати, з цієї зали з хорошими результатами.
Найбільше атлетів на змагання привіз чорнобаївський клуб «Вікінг». У делегації, що прибула на Полтавщину, понад 20 спортсменів, семеро з них дівчата. Вони виступили у 36 номінаціях і здобули три десятки нагород різного гатунку, 27 найвищої проби. Тренерський штаб спортивного клубу «Вікінг» загалом задоволений рівнем підготовки спортсменів та їх здобутками.
Для нас початок сезону 2019 року вийшов феєричним. Ми підтвердили свій статус лідерів як в командному класі, так і в індивідуальному класі кожного спортсмена. Ми вже почали завойовувати абсолютну першість. Вже мої спортсмени нашого клубу Навіть ті, хто займається 3 місяці, ну недовго, заходять у абсолютну першість і показують високі результати. Це означає тільки те, що ми на правильному напрямок вибрали і не зупиняємося, і покращуємо свої результати, свої здобутки. Сьогодні <clears throat> наша команда завоювала командно друге місце, але поступившись тільки чемпіонам в командній першості, чемпіонам світу Old School Волки, місто Київ. Тому я результатом, в принципі, і команда задоволена, тому що їхня команда привезла сюди одних із елітних спортсменів. Ми змагалися, ми показували нашу міць, але нам трішки не вистачило. Але друге місце – це також високий результат. Радує те, що наші спортсмени не здавалися, показували гідний рівень, як в особистому, кожен хотів перемогти. Ну і, в принципі, завоювали якнайбільше перших місць з усіх, хто приймав участь, а участь приймали більше 90 спортсменів, більше ніж у 130 номінаціях. Тому наші 21 спортсмен в 36 номінаціях і більше переважно перших місць.
Підготувати спортсменів міжнародного рівня у Чорнобаї вдалося завдяки збалансованій роботі тренерського штабу та керівництва спортивного клубу «Вікінг». Вони створили для атлетів майже ідеальні умови для підготовки. Тільки в один тренажерний зал торік вклали сотні тисяч гривень. Тепер вікінги тренуються у сучасному приміщенні на професійному обладнанні. Для того, щоб популяризувати пауерліфтинг на Черкащині і залучити молодь до спорту, проводять різні громадські акції.
Завдяки співпраці керівництва, також громадської діяльності зараз перейшли великі надходження у наш атлетичний зал. Було закуплено нові тренажери, було закуплені новий інвентар, який сприяє тому, щоб приходили більше людей, молоді, для того, щоб просто розвиватися. Ми залучаємо людей не для того, щоб вони чисто виступали для змагань, а розвивалися для себе, перш за все. Розвивали здоров'я нації.
Зараз ми розвиваємо таку акцію здоров'я разом із нашим президентом Григорієм Петровичем. Ми ініціюємо розвиток молоді в СМТ Чорнобай і в Черкаській області в цілому, щоб на нашому рівні, на нашій рівні команди бачили, що у нас є рекордсмени світу, Європи, України, яким по 14, по 15 років, майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу, щоб діти і люди, які хочуть займатися спортом, або ті, хто хочуть, але немає можливості, чи їм щось не дозволяє, вони все-таки прийшли в зали, почали свій шлях спорту, розвитку, здоров'я. І зараз ми розвиваємо акцію здоров'я СМТ Чорнобай, запрошуємо діток від 8 років, з ними займаємося, розказуємо техніку і повністю Наша ціль – покращити і розвивати спорт серед молоді, щоб наша нація була сильною і спортивною. Багато хто із професійних спортсменів відокремлюється, ну, не нашої команди, а з України, з світу. Ми бачимо, що багато професійних спортсменів займаються самі на себе. Ми хочемо бути ближчим до народу, хочемо ближче бути до населення. Я надіюсь, що нас бачать, нас наслідують, і щоб наше покоління розвивалося тільки в плані спорту і здоров'я.
Проведення Кубку Спарти UPC з екстремального жиму, жиму лежачи, станової тяги, підйому штанги на біцепс, двоборства – це черговий крок на шляху популяризації спорту в нашій державі. І, відповідно, протягом 2 місяців наші спортсмени набиралися сил для того, щоб з новою енергією, з новими силами розпочати новий етап, а саме із Кубку міста Хорол, який проходить 16 лютого 2019 року. Попереду нас чекає 14 квітня чемпіонат України з пауерліфтингу, жиму лежачи та окремих вправ. Також буде проходити Кубок Євразії, Кубок Європи, буде Кубок міста Київ з пауерліфтингу і також буде проходити чемпіонат світу з пауерліфтингу, але в цьому році він буде проходити вже в Бразилії. Ну і, мабуть, що участь у цьому кубку ми приймати не будемо, але я нагадаю, що минулого року вперше чемпіонат світу проходив в Україні і саме в місті Київ з пауерліфтингу, жиму лежачи, станової тяги та двоборства між чоловіками та жінками. Хочу сказати, що спорт має дивовижні властивості. Він об'єднує людей, знайомить їх між собою, зміцнює здоров'я, характер та волю людей, розвиває такі навички, як швидкість, спритність, реакція, координація, витривалість, терпіння та сила. Спорт робить більш стійкими людей до негативних факторів зовнішнього середовища. Він часто приносить масу позитивних емоцій. Сучасне людство добре розуміє позитивний вплив спорту на здоров'я людей. Саме тому багато людей починають записуватися до спортивних клубів, басейнів або просто виділяють час для заняття ранковою фізкультурою або заняттям ранковою пробіжкою. Пам'ятаючи давній вислів «рух – це життя», люди свідомо починають активно займатися спортом. І, звісно, користуючись нагодою, я хочу побажати спортсменам спортивного клубу «Вікінг», іншим учасникам відкритого кубку міста Хорол з екстремального жиму, жиму лежачи, станової тяги, підйому штанги на біцепс, двоборства, міцного здоров'я, благополуччя, щастя, миру, добра, любові, достатку, невичерпної енергії, оптимізму, успіхів завжди і всьому. І, звісно, хочу побажати також, щоб спортсмени демонстрували Лише найкращі свої результати, як з метою отримання власних позитивних емоцій, так і з метою популяризації спорту в нашій державі Україна. Адже не є секретом, що алкоголь, тютюн, наркотики є надзвичайно шкідливими для організму людини речовинами. І крім того, це самий простий спосіб отримати задоволення від життя і піднесення настрою. Але спорт є повністю протилежною річчю цим шкідливим речовинам. І коли люди починають займатися спортом, і коли ми проявили таку ініціативу спортивного клубу «Вікінг», як залучення молодих людей, підростаючого покоління у віці від 10 років до занять у тренажерному залі, я вважаю, це надзвичайно дуже добра ініціатива, коли наші хлопці, чемпіони України, чи то чемпіони Європи, чи то чемпіони світу, будуть тренувати молодь, оскільки не є секретом, що недостатньо мати лише тренажерний зал, який би він не був сучасний, хоча, до речі, в селищі міського типу він є надзвичайно сучасним. В минулому році туди вкладені надзвичайно великі кошти, це і районного бюджету, цим питанням переймався надзвичайно голова Чорнобаївської районної державної адміністрації Джоболда Сергій Миколайович, і тільки на саме спортивне обладнання тренажерного залу виділено понад 100 тисяч гривень. Так само виділені кошти із обласного бюджету депутатом Авраменком, так само і родина Душейків допомагала в облаштуванні даного тренажерного залу. Але цього замало, тому що не може прийти дитина в віці 10 років, мати все спорядження, все обладнання і розпочати самостійно займатися спортом в тренажерному залі. Для цього потрібні кваліфіковані тренери. І саме наша громадська організація «Спортивний клуб «Вікінг» робить це безкоштовно, тому що я наголошу, що ми є неприбутковою організацією, ми жодної копійки грошей не заробляємо, не отримуємо від тренувань. Не побоюсь цього слова, були випадки, що і наші спортсмени займалися отриманням коштів за тренуванням. Таких спортсменів ми виключаємо із нашого спортивного клубу, оскільки це їхнє право, але робіть це, будь ласка, вже не в складі нашої громадської організації, а робіть це самостійно, якщо це дозволяє законодавство України. Але, на жаль, виходить така ситуація, що знаходяться люди, які, бачачи те, що надзвичайно колосальні і позитивні речі відбуваються в селищі міського типу Чорнобай, коли залучаються молоді люди, не тільки жителі Чорнобаю, а й жителі Чорнобаївського району, жителі Золотоніського району, жителі Драбівського району. І ми також хочемо залучити до спортивного клубу «Вікінг» і також і жителів і Чигиринського району, для того, щоб люди мали можливість їхати, приймати участь в чемпіонатах світу, кубках світу, Кубках України, міста Київ, міста Черкаси, як і зараз міста Хорол і так далі. Але знаходяться люди, я не побоюсь прямо сказати, хто, начальник управління молоді і спорту Авраменко Чорнобаївської районної державної адміністрації постійно робить перешкоди не тільки спортивному клубу «Вікінг», а й футбольній команді Чорнобаївського району, який, маючи таку посаду, ставить на перше місце свій депутатський мандат депутата селищної ради СМТ Чорнобай. І коли він на сесіях селищної ради все робить для того, щоб кошти на спорт в селища міського типу Чорнобай не виділялися, не виділялися заробітні плати працівникам спортивного комплексу в селищі міського типу Чорнобай, лише з тією метою, що в нього є округ, в нього є депутати виборці на своєму окрузі, це переважно пенсіонери, в яких там чи то дорога не в задовільному стані знаходиться, чи то недостатньо вуличного освітлення. І людина, маючи посаду начальника управління молоді і спорту Чорнобаївської районної державної адміністрації, робить все можливе для того, щоб спорт в Чорнобаївському районі зупинити. Навіть говорить наскільки абсурдні речі, що СК «Вікінг» займається тренуванням молодих людей не тільки з Чорнобаю, а й з сіл району, і це надзвичайно велика проблема для нього. То я хочу сказати, що а як може начальник управління райдержадміністрації такі речі говорити, коли він повинен представляти інтереси не тільки селища міського типу, як депутат селищної ради, а представляти інтереси всіх жителів Чорнобаївського району. І від того, щоб тільки дякувати учасникам СК «Вікінг», які проявили таку ініціативу, і це не прості учасники, в нас вже є і чемпіон світу з пауерліфтингу, у нас є чемпіони Європи, майстри спорту. І коли ці люди готові займатися молоддю, не дозволяти їм ходити, вживати якісь непотрібні заборонені речі, а просто хочуть їх привчати до спорту, а люди знаходяться, які не хочуть, щоб це відбувалося. Тому ми, незважаючи на те, що дехто хоче щось зробити для того, щоб спорту в районі не було, то я заявляю, що СК «Вікінг» був, є й буде, і він буде проводити підтримку молоді з усіх сил. І нам на перешкоді ніхто не стане.
Федерація пауерліфтингу UPC в якості заохочення розглядає питання надання почесного права провести Кубок України у Черкасах. Він відбудеться під патронатом президента спортивного клубу «Вікінг».
Так, цей рік буде дуже насичений. Плани федерації в цьому наприкінці року провести міжнародний турнір, це Кубок Євразії. Також на осінь у нас буде Кубок України. Можливо, він буде, відкрию вам невеличкий секрет, в місті Черкаси.
Під патронатом Душейка Григорія Петровича.
14 квітня 2019 року чемпіонат України буде проходити традиційно в місті Київ, а кубок з пауерліфтингу, жиму лежачи, станової тяги та двоборства, який традиційно проходить восени, в жовтні місяці зазвичай. Минулого року він проходив в місті Чернігів. В цьому році є надзвичайно така велика надія на те, що саме п'ятий кубок України з пауерліфтингу, жиму лежачи, станової тяги та двоборства буде проходити саме в місті Черкаси. Я думаю, що тим самим ми знову будемо пропагувати спорт і пропагувати спорт не тільки в Чорнобаївському, Драбівському, Золотоніському районі, Чигиринському районі, а також його будемо пропагувати і в місті Черкаси, і всій Черкаській області.
Судді оцінку. 2 до 1. Ярослава, представника. На жаль, не піддається пан. І вагу зараховано. Вітаємо Олесю. Встановлюємо п'ятий сет. Вагу встановлено. На помості вітаємо українського атлета, представника селища. Судді оцінку. І вагу зараховано. Вітаємо Віталія з Одеси Закрилі. 2 до 1 зараховано. Вітаємо Олексія. Взято вагу Віталій 5 кілограмів.
<laughs>